Вітання, Україна! Друзі, цей чудовий хрест зводить з розуму болотних жаб і місцевих болотних жаб. Тому ми в кожному відео будемо демонструвати. Стосовно цих відео моїх і інформаційних, да, більше, і під кожним із них купа ботів, купа всякого лайна прибігають. Где ты служишь? Почему ты такой чистенький? Какие у тебя посадовые обязанности? Приходьте, мобілізуйтесь в підрозділ KYIANYN. Все будете знати, чотенько. Тут все сладко, мед медович. Так що вперед. Стосовно ж загальної ситуації на фронті, я вчора говорив, вона без суттєвих територіальних змін, але вона досить складна, тому що а, ті резерви, які відмобілізували ці, блін, півняголові, вони ще не закінчилися, але вони несуть теж великі втрати, і проблеми ті, які є у нас, вони дзеркальні і в них. І непальці, сомалійці, іранці і інше лайно, яке прийшло здохнути на наших морозах, воно здохне обов'язково. Це не значить, що потрібно забивати на мобілізацію, розказувати, що Т Ц К, всі на букву П, блядь, всі плохі, а ви одні тільки хороші, нанімайте найманців і так далі. І ще раз кажу, хто не буде служити в нашій армії, той буде служити в армії Арчатини. І не служити, а здихати. І піде, блін, перший в армії вторження в Європу в якості гарматного м'яса. Зрозумійте нарешті це. Ну от прийшов такий час, я проти того, щоб там інвалідів, отих кривих, сліпих тягли. Є купа здорових людей. По-перше, із правоохоронної системи на ротаційній пропорціональній основі тридцять відсотків мають піти на фронт. Аналогічно судова система, аналогічно державні службовці, аналогічно ці спецобліки. Це у ховання як страус. Ви ходили по житті, розказували, що круті, блатні, мільйони доларів. Прийшов час, ви виявилися, ну, сикунами звичайними. Звичайними сикунами. Ну, так не буде. Можна ховатися до певного моменту, але цей момент настане, ви нікуди не дінетесь. Если вы думаете, что вы будете служить, как ваши друзья на оккупованной территории оркам, то там не всі ще до сьогоднішнього дня дожили і наслужилися. Частина з них уже здохла, зрадників. Тому, друзі, зрозумійте нарешті, що війна прийшла до кожного в кожний дім. Да, там є проблеми, і проблем більше, ніж досить, і вони дуже системні. І на вищих посадових осадах, посадах у нас дуже багато ФСБшних крис, які дуже ламають нам із тилу е, Наші зусилля по обороні. Але е, єднаємося навколо Збройних сил. Це єдине, що є в нашій країні на даний час. Хоча у нас теж не все гладко і доста своїх проблем. Але разом Збройні сили і народ України вивезе на собі цю важку війну. І паралельно, під, підкреслюю, паралельно потрібно очищати владу, блядь, від цього біосміття. Де корупція, там державна зрада. Це знак рівняння. Я думаю, це зрозуміло. Тож, хто в тилу, не сидіть на сраках, а робіть що-небудь. Є громадський розголос, хоча б в інтернеті воюйте, і буде користь. Да, і не забуваємо донатити, тільки разом до перемоги. Слава нації!